1-2 жовтня 2009 року у Трускавці проходив 9-й Львівський міжнародний економічний форум «Інвестиції, інновації, конкурентоздатність. Як українським регіонам вийти оновленими з глобальної економічної кризи». Форум відбувся за ініціативи Львівської обласної державної адміністрації та Львівської обласної ради у партнерстві з FDI Intelligence, спеціалізованим підрозділом видання Financial Times, та за аналітичної підтримки Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Голови областей та міст України, інвестори та підприємці зібралися тут для обміну досвідом з аналізу та планування регіонального економічного розвитку. Подію відвідали перші особи держави. Форум відкрив президент України Віктор Ющенко.
Звертаючись до вас, шановні інвестори, шановний бізнес, я хочу сказати, що ви не зробили помилку, що ви є в Україні. Ви зробили правильний крок, що ви є сьогодні на даному форумі, де ми розглядаємо українські можливості, і до ваших послуг українська виконавча влада.
Під головуванням президента України відбулося пленарне засідання про вплив глобальної економічної кризи на інвестиційний клімат України. В засіданні взяли участь урядовці, голови регіонів, народні депутати, аналітики, керівники великих підприємств та представники інвесторів. Другого дня форум відвідала прем'єр-міністр України Юлія Володимирівна Tymoshenko.
Уряд і я особисто, ми вам дуже дякуємо за те, що ви змогли таку прекрасну дискусію зробити традиційною, де можна обмінятися досить добрими порадами, можна обмінятися думками і проектами.
Відбувся відкритий діалог прем'єр-міністра та інших високопосадовців з бізнесменами та інвесторами з актуальних економічних питань. Загалом у форумі за 2 дні взяли участь біля 450 учасників з 20 країн світу. Львівський міжнародний економічний форум. Місце зустрічі керівників регіональної влади та бізнесу. Подія найвищого рангу в Україні для регіонів і про регіони.